Нова українська школа. Школа, яка стане для дітей динамічною комбінацією знань, умінь, навичок, нестандартних способів мислення, поглядів та цінностей. Це новий освітній простір, у якому кардинально змінено підхід до навчання. Саме такий Бориспільський академічний ліцей. Академічний ліцей розташований за адресою вулиця Робітнича, тридцять. Він зведений наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року за кошти міського бюджету. Використали на будівництво понад сто сімдесят шість мільйонів гривень, з них двадцять п'ять – на сучасне обладнання. Загальна площа приміщень дванадцять тисяч метрів квадратів. Заклад розрахований на тридцять три класи. У першу зміну у ліцеї може навчатися тисяча учнів. Чотири поверхи та один технічний. Тут є харчоблок із новітнім обладнанням та їдальня. Вона розрахована майже на трьохсот учнів. Крім того, ліцей має інтерактивний тир, бібліотеку з читальною залою, медблок, хореографічну та актову зали з усім необхідним обладнанням. двадцять шість телевізорів з підключенням до інтернету та смарт-функцією, шістнадцять інтерактивних комплексів, два комп'ютерні класи. До того ж повністю обладнані лабораторії фізики, хімії та біології.
Ліцей пристосований для людей з обмеженими фізичними можливостями. Тут є спеціальні підйомники та ліфт, окремі туалетні кімнати. Загалом школа має двадцять один туалет та три душові кімнати. На кожному поверсі камери відеоспостереження та зони відпочинку. Будівельники приділили особливу увагу протипожежному обладнанню, зокрема на двері, вогнегасники та систему оповіщення. Варто зазначити, що у ліцеї є шість пожежних виходів. Ліцей має розкішну інфраструктуру. Незабаром буде втілено у життя ландшафтний дизайн із величезним розмаїттям рослин. На території школи вже збудовані спортивні майданчики для гри у футбол та баскетбол. чотирнадцятого січня академічний ліцей відчинить свої двері для п'ятсот двадцяти чотирьох учнів. Вони навчатимуться у сімнадцяти класах, а вже із першого вересня у сучасній школі здобуватимуть знання більш ніж тисяча учнів.